Доброго всім дня. Значить, відео буде складатися з двох днів, вчора і сьогодні. Значить, вчорашній день я вам трошки виставлю. Вчора сталася така ситуація. Мені подзвонив мій брат, а мій брат, він займається, в общем, ритуальними всякими історіями, моргами, один і другий брат. І вчора помер парень, його знайшли мертвим на дорозі. І коло нього, в новинах, я думаю, всі читали, коло нього була собачка. Лабрадорчик лежав і дуже плакав. Женечка мій забрав цього лабрадорчика, щоб, ну, мужчину цього забрати в морг. І, звісно ж, мої брати, вони такі ж емпатичні, як і я, однозначно. І вони ж не могли оставити собачку, просто выбросить. І, конечно же, собачку вони забрали з собою. Подождите, я сейчас включу мікрофон. Вот, і вони забрали цю собачку. Женя завіз її в лікарню, подивився, там було декілька кліщів на ній. І, звісно ж, вони <laughs> подзвонили мені. Тому що цей чоловік, який помер, в нього не було ніяких документів, ні телефона, нічого. А коли Маша Михайленко хоче навести кіпіш или знайти що-либо їй потрібно, то Маша Михайленко це робить дуже швидко. Поэтому Маша Михайленко подняла на уши всех. І мені написала девушка, <coughs> яка каже, здається, що він в мене просив телефон 3 дні назад подзвонити своїй дівчині, цей хлопець. І в мене залишився цей номер цієї дівчини. Каже, я вам його скину. Ну, каже, я не знаю, чи це він, чи ні, але собака дуже схожа. Так я набрала ту дівчину і зв'язалася, там є мама, в общем, він з іншої області, іншого міста, в общем, там ціла історія. Но суть така, що ми знайшли родичів. Вот. І слава Богу, ну, що вот так вот і собака, скоріше за все, знайде власника. О, верніше, не власника, а родичів, і родичі заберуть собаку. Тому що є дуже багато, ну, говорили, що якщо не заберете, то типа ми заберемо, Маша, напишіть, типа туди-сюди, ну таке. Вот. Дальше, що по програмі? Мене запросили в ресторан, де працює наша невістка, власниця ресторану. Запросила, щоб пригостити мене сетом.
Вот такая коллаборация <laughs> получается. Я завезла машину на СТО на плановий огляд чоловіка, а Вовочку на вакцину от столбняка. Моя Инфанрикс, моя, моя киця, привет, ма.
Чого ти обдурила мене?
Я тебя не дурила. Що таке моя?
Ось зробила
Ничего, все, идем в Макдональдс.
Ти чого обдурила мене?
Я не знаю. Ну все, сынулечка. О, привет, мам. Пошли, моя квіточка. Все, не плачь, моя радость. Не. В общем, ми виїхали до бабушки Люди, поприбирали трохи. Діма, як завжди, все повикидав з хати.
Поприбирали.
Угу.
Папа.
Бабушки, выключи, пожалуйста. Бабушки веземо гороховий суп. Гороховий суп, кашки, мяско.
Потом не будет.
Я їм морозиво.
Потом не будет интернета.
Будет интернет.
Не буде.
Господи.
Не буде, не буде.
Короче, едем. Це морозиво Наполеон. Таке добре. Там калорій, девочки, денна норма. Но хочется прям очень.
Ага.
М? М.
Мяу.
Там в коментарях я получила такий коментар, що мені написала жіночка, що вона живе на пенсію 2300 і я знущаюсь тим, що я показую продукти на місяць на сім'ю з чотирьох людей. Вибачте, звісно, мене, але ж я не купувала там качку, я не купувала фуагра, печінку, да, качки, я не купувала червону рибу, дорадо, сібас, я не купувала ікру червону або чорну. Я купила базові продукти, такі, я думаю, як всі купують, макарони. Я не купила якісь там манго дітям, хоча б дуже хотіла. Да? Я не купувала щось таке, що не куштують всі. Просто я роблю це раз на місяць і такою великою закупкою. Я розумію, що пенсіонери на сьогоднішній день не можуть собі дозволити там і половини такого, що ми, працюючі люди, можемо собі дозволити. Але я не хотіла нікого не образити, не зачепити. Ну, вибачте, що ми живемо, вибачте, що ми годуємо дітей і будемо пахати для того, щоб дітей одіть, обуть, щоб діти відпочивали і дітям щось робити. Ну, поки молоді можемо. Я ж не знаю, може, в мене така пенсія буде, як у вас, і я буду так само економити. У мене дідусь живе на таку пенсію. Ну, я вас прекрасно розумію, але ну, поки ми можемо, ми це робимо. І я ж нічого таке не купила сверхъестественне.
Как-то так. От. Не обіжайтеся, що я таке показую. Я показую людям продукти, ціни. Є з Америки мене дивляться українці, з Італії, з Іспанії, з Чехії. Тому ну, ні, саме. Не обіжайтесь на то. Всі ми різні, у нас у всіх різний достаток, абсолютно у всіх. Є ті, хто собі дозволяє червону чорну ікру на сніданок кожного дня. І я ж не можу на цих людей якось погано казати чи думати за те, що люди живуть життя і мають достаток. Ну, вони працюють, вони заробляють, видно, вони можуть собі дозволити. Ой, коротше, та й таке. Що случилося?
Мама не дав
Так ми обратно. Що ти плачеш?
Мама не дав ще купити.
Вова, так може тато не має грошей просто, ти так себе поводиш? Ого! Слышь, так тебе пепси купили, дружок.
Я що хочу?
Нічого себе.
Мороженое невкусное.
Витри лице і руки, не заправляємо, а мені вкусно.
Вот и шли сама.
Вова, так не можна говорити, господи. Вова. Какой кошмар, девочки. Що ти ж рісав? Ужас, невихований який хлопчик.
Ти як відкрито дуже.
Ні, тут не надо, ти папі машину розлиш.
Це він?
Це не хто він. Це позвонив мій брат, що типа там, короче, вон мужчину знайшли мертвого, неізвісно. О, сидить. Сидить принцеса. І собака з ним. Та ні, бабушка Люда. Сидить принцеса. Добрий день. Виходь, синок. А, ти на ту сторону? А, давай. Пошли, Вова. Алло, давай я відкрию. Сидить. Пошли. Идем. Вовочка, пошли. Вова, выключай, дебиловый. Добрий день. Привет, а що це ви? Отдыхаете? Ну, правильно, нема що сидіти.
Добрий день, добрий день.
Сейчас А де ключі?
Привіт, зайчик. Там не відкрито.
Пошли, Вова.
Ні.
Открыто?
Ні, ні, ні.
Вов, давай телефон я подержу пока. Давай, щоб не розбився. А тобі я.
Я з бабушкою.
Ну, иди з бабушкою. А що там?
Бабушка ключа найдеш. Ось.
А, давайте ми занесемо тоді за це. Це ось клубника і черешня.
Спасибо, спасибо.
Ну, по чуть-чуть. Ну, вона така кисленька, це домашня від батьків. Така, і там гороховий суп я варила.
Спасибо, дорогие, спасибо.
Давай я тебе відкрию зараз. Як самочувствие?
Нічого, нормально.
А який сахар?
9.
А таблетки що?
Ну, п'ю ж таблетки всі, все є, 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 є.
Ще є? Не кидать пить.
Ні, то не кидаю.
Запишу. Так хорошо на вулиці. Ще Женя приїде. Десь собаку знайшли, забрали якогось хлопчину.
Так. Так, я пішов в машину, добре?
В яку?
Нашу.
На.
Я виходжу.
На. Машина там, тато.
Я з цієї сторони виходжу.
Угу.
Виходь тут.
Що там городи?
Нічого, щось там люди розказують про городи, що те не росте, те не росте.
А, на гараж ходите?
На гараж, да.
Де? Пішов, пішов.
Помаленьку.
Поняла? Во!
Ну, то нічого так вийшло, що зробимо.
Во, господи.
Воно ж непроизвольно.
Так, приїхав брат мій з Устіночкою. Привезлися. Вона не кусається, тише?
Кен.
Привіт! Чия ти собака? Привіт, сонечко, привіт.
Привет.
Ой, привіт, Женечка.
Здравствуйте. Ого, який.
Ти хороший.
35 килограмм.
Манюсик. Ти що робиш? Ти що робиш? Ану, покажися, ти чийний. Помер хазяїн, і оце знайшли собачка. І тепер треба помочь в определении. Ну, може, родственники, може, хтось. Зараз ми ще пофоткаємо його.
Я не могу собаку найти.
Чуєш? А ти не кусався, ні?
Не, не.
Не, у него зубы вообще хорошие, он молодой совсем.
А ну, боже, Устіна лізе в зуби, його кошмар.
Стой.
До 5 лет.
Угу.
Диви-диви-диви. Такий, да, дебелий хлопець. Це хлопчик, да?
Угу.
Угу.
А він не кастрирований?
Нет.
Не.
А, понятно. Вам нельзя туди, бо що.
Ну, <laughs> он уже
Уже был.
А бив і що?
был, да, у нас. Ну, что-то мы Коби закрыли, а так с теми он такой.
Ну, він, ну це ж таки не агресивна порода, вони ж як діти ці. Лабрадорчі. Боюся. Ой, боже, хвостом цей рижий. Ну, такий, видно, ухожений, годував. Ну, видно, що.
Ну, там, клещей, полный клещей.
Ні, ну що? Повний кліщей, да.
Да, но анализы нормальные, все здоров, рентген нормально.
Ти ще його в больницю возив? Боже, це не Женя, це не ховайся.
Конечно.
А щось дали від кліщей?
Не, надо купить.
Оце треба симпарику.
Дали только от воспаления.
Симпарику треба дати. Диви, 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 Вову побачив
Вова, привет!
Привет!
хвостом, де. Вова, дика собака.
Он, кстати, он к детям, по-моему, Да, и видно, что в доме жил.
Да, диви, такий зразу хвостик.
Бо он так сразу понял, где кухня.
Видно, просто не давали оце ну, лікарство від кліщей. А що ж тут пройдися, тут зараз кліщі.
Ну, там, ну, мы хозяина нашли.
Маленький, ти такой хорошенький, страдає. Ось такі очі. Нічого, ми тобі знайдемо сім'ю, якщо що, Женя буде жити. <laughs> Скажи, ти ж мене сам взяв. Тепер скажи, все, ми в ответе за тех. Женя вже заплатив за нього, що вже до врача його повіз скрізь. Ну він такий хорошенький. Йому жарко чи що, чи він це так страдає, йому погано, боже, бідна собачка.
Да жарко, жарко.
Подивіться, яка красота. М? І там вона ще. Буряни нічого не виривала, дівчатки.
Вообще ці всі дні нічого не виривала. Вот коралловая. У мене тут таке робиться, я вам не можу передати. Но пока у нас строители, я ничего не делаю. Вот коралловая наша расцветает тоже, красавица. Очень красивая. Це я собі рву додому. Красота. Бачите, як красиво. Надо газон досипать, купити оці от кротов. І буде красота. Щось упало. Карма сейчас в ссылке. Посмотрите, как она умеет делать. А ну. Ага, покажи, как ты делаешь. Тарататуречки, та-та. Еще раз покажи. А так, Карма, покрутись, покрутись. Давай, покрутись, покрутись, покрутись. Молодец, молодец, молодец. Не в цветы. Молодец, молодец. Покрутись, Карма, покрутись. Крутись, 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 крутись. Молодец. Гортензия, крутись, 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 крутись. Хитрюля наша, хитрюля. Ти гуляла тільки що цілий час. Боже, що ти натаскала, наробила? Боже мой, карма, карма. Так, во дворе у нас, конечно, полна жопа. Полна. <laughs> Так, супчик надо помыть кастрюлю. Трохи прибираю. Трохи прибираю. Во дворе можно не показывать вам ничего. Ой, девочки. Ну, как всегда, це ви знаєте. Це мокро просто, це має бути чистим. Запомните. Поломалося. Поломалося, і так надо сюди вставити. Ти вчора так пила цього. Мандора. Мандора. Черешня домашня, дуже сладка. Це ж тоді бутилочки купили їм дві. Градіку і Вові. У Градіка вже якась грязна, чи що. Ой, коротше, отдыхаем. Убираємо, отдыхаем.
Не вибачаю.
Вибач мене. Боляче було. Зато не будеш боліти. А через скільки ще одну?
Ти вообще сказала, що це чи останнє?
Три, що ли? У нас тільки дві.
Ну, без питання.
Вовчик.
Що ти воно обдурила? Що це?
Що? Це мікрофон. Я тобі, як прийдемо в ресторан, я тобі теж його включу. У мене два є.
Я без мікрофону можу говорити.
Маш, ти будеш щось?
Що? Ні.
Мама, мама, ти можеш без мікрофону теж говорити?
Що?
Нагетси, кола, вода і бургер.
Я
Да, без льоду воду ти взяв.
З льодом, з льодом.
А ти не боїшся, що горлышко буде боліти?
В тебе є.
Не, не боюсь.
Є. Ще ми приїхали в Макдональдс Вову після такої питки поки годувати і будемо їхати в ресторан.
В ресторан, где я буду делать рекламу. Ну, как рекламу, да, власниця мене знає і предложила мені обрати якесь меню і продегустувати і дати свій відгук. Ну, попробуем. Мне этот ресторан уже нравится, я там уже была, я там уже ела, но я не откажусь еще раз туда попасть. Доброго дня всім. Сьогодні ми з вами тестуємо ресторан. Що ми, блядь, тестуємо? Ой, господі. Приїхали в ресторан «Умамі». Я вже скажу вам такой спойлер. Я здесь була, тут обалденно смачно, но я тут не все пробувала. Ресторан називається «Умамі». Що таке «Умамі»? Никакие не у мами, не у папи, не у дедушки, не у бабушки. Умамі – це п'ятий смак. З китайського, чи з японського, чи з англійського, чи що. Це що значить? Це смак між кислим, солодким, гірким і гострим, наверное. Короче, пятый смак. Пошлите, давайте. Значит, здесь представлена терраса. Что мне нравится, там сидит мужчина, я не могу просто, понимаете, снимать. Там терраса. Обалденно красиво, но это все не то. Там такое чисто айкос покурить, аперольчик бахнуть. Ребята, вся эстетика здесь. Пошли. Значит, во-первых, обратили внимание, что здесь гортензия, гортензия, как у Машки. А если як у Маши, значит, просто шикарно. Заходим дальше. Оливковые деревья, представили, что мы где-то в Греции отдыхаем, значит, остров Крит, все понятно. Пошлите, помпейки, мои куколки. Посмотрите на эту эстетику, посмотрите на этот интерьер. Люстры, шторы, зеркала, зелено, монстерки. Заходим, я не успеваю, ты не успеваешь. Оператор, работай быстрее. Женское счастье, монстера. Женское счастье за мной, посмотрите. Монстерка, як у мене. Все как у меня практически дома. Плиточка, столешня, барменша, тоже симпатюлечка. Пожалуйста, посмотрите, какие люстры. Це ж все живе. Ви ж понимаете, це, ну, я не шучу, це все живе. Дима, покажи тут. Стол для нас засервировали, как бы ждали мене, гостей. Вот я уже очечки положила. Добрый день. Да, сейчас будем есть. Цветы всегда свежие к моему приходу. Готовилися тільки так. На самом деле, подивіться, які красиві квітки. Ну це ж вообще. І тут постійно змінюють квіти, оновлюють. Для дорогих гостей, а это, девочки и куколочки мои, для вас, мое шардоне, Клико, вдова. Це ні, це не воно? Мини. Угощаю всех. Так, здесь есть еще один зал, но прежде давайте тут пройдемся. Це в мене тоже есть. Это все. Это долларовое дерево. Кто посидит тут на стульчике возле этого дерева, непременно получит подарок биткоин. Говорю вам, потому что знаю, надо потереть, полить и заказать что-нибудь тут вкусненькое.
Конечно, эстетика, вот все мое, эстетично. Сюда классно привести какую-то невесточку, чисто так удивить ее эстетикой, пообедать, повечерять. Да, девочки, собраться каким-то движничком, посплетничать тоже приглашаю. Нам есть что обсудить. Алкогольные напитки мы не снимаем, потому что мы против алкоголя. Но уже ладно, сняла, если что, коктейльчик какой-то можно выпить. Но, конечно же, как любая женщина, надо снять селфи в туалете. Ну, вы поняли. Иди сюда, помыть ручки. Просто смотрите. Ой, давайте я вам покажу. Вот здесь захотели селфи, пожалуйста, поехали, сделали селфи, помахали ручкой, отметили Маричку личную и, конечно же, у маме. У маме. Вы поняли, це не у мамы. Я сегодня такая тоже красивая, эстетичная вся. Куколки, менюшечки. Дальше, посмотрите, здесь детали. Ну, я ж не могу просто так. Туалетик тоже нам есть что показать. И тут есть еще один зал. Сейчас покажу. Зал для просмотра мене на YouTube. Пожалуйста. Вот такая вот тоже красота. Все в квітах. Все невероятно. Шкаф-купе, что? Шкаф-купе, что? Нет, непонятно. Ну, невероятно красиво. Значит, что? Ждем наш обед. Значить, що ми замовили? Тут дуже різноманітне меню. Я оставлю посилання, зайдіть, подивіться. Тут є любое, голубое, Італія, Франція, Азія, ну, що хочеш. Боярки немножечко, конечно же. Значит, что? Я замовила роллы. Очень хочется попробовать роллы. Ну, суши, роллы, как она называется. Ведро для соевого соуса. Все, как я люблю. Ми замовили сет Філадельфія. Сейчас ми попробуємо.
Мені це не треба.
Вові не треба це, поэтому мамі дві. Чекаємо наш сет і будемо вам показувати. Все, можеш останавливати. Кажуть, треба чуть-чуть макнути. Як мені в рот? Багато начинки, риби і мало риса. Що очень хорошо, потому що рис, ви ж знаєте самі. Ви знаєте, що я ніколи в житті не пробувала тунець? Клянусь, Ніка, ти пробувала? Ти пробувала? Я ніколи в житті не пробувала тунець. Ну, вообще без запаха. Ну що, клянусь, перший раз пробую. На що він похожий? Не знаю. Він сирий, да? Він мені більше на м'ясо похожий. Клянусь, ніколи не пробувала.
Непонятно. Боже, до чего я дожила? Їм сиру рибу. Дожилась. Дожилась, девочки. Рекомендую и приглашаю вас сюда. В этот прекрасный, великолепный, неповторимый умами ресторан. Угу. Так, ну все. Смачно? Ми вже доїли і вже будемо їхати по делам дальше.
Ти трошки можна ковтати?
Очень смачно, всім рекомендую приходить. Трошки вам покажу, що я знімала на Інстаграм.